Добрий день, представтесь.
Доброго дня, транспортна інспекція відділу державного контролю.
Де ваш нагрудний знак? Ви мене зупиняли?
Передбачено. Вас спиняв інспектор, працівник Укртрансінспекції.
Е, то мене хто зупиняв, ви чи хто?
Та не він під'їхав до вас.
Укртрансінспекція. Та яка різниця? Де ваше жезл?
Жезл працівника, який вас зупиняв.
А чого ви підійшли до мене?
Яка різниця?
Як це яка різниця? Де ваш нагрудний знак?
У нас не передбачено нагрудний знак.
Як це не передбачено? Ви не по формі одіти.
Я вам поясню.
Ви до мене якісь маєте питання?
Я то ваші документи на перевезення побачу.
Е, значить, я вам тако пояснюю. Є е, спеціально відведені місця, де зупиняє транспортна інспекція і провіряє документи. Це значить на кінцеві автобуса. Тут я не буду, я їду зі своєю сім'єю.
То ви відмовляєтесь.
Я не відмовляюся. Я просто їду з моєю, своєю сім'єю, я маю право, куди я хочу, туди і їду. Я не займаюся пасажирськими перевозками, підприємницькою діяльністю.
Тобто ви відмовляєтесь. Добре.
Ні, я не відмовляюся. Ви підійшли до мене, ви не по формі одіти.
Я вам представився.
Ні, у вас нема нагрудного значка, то, що ви представились, це нічого не означає.
Ну, перед тим, як щось вимагати від мене, ви повинні знати, що ви від мене вимагаєте, відповідно до чинного законодавства.
Е, нагрудного значка немає, я просто... Ви... А причина зупинки моєї?
Перевірка транспортних засобів, які здійснюють перевезення пасажирів.
Значить, перевірку ви маєте, ви маєте провіряти на кінцевих зупинках. У мене нема часу з вами говорити.
Є порядок зупинки. Я ж вам кажу, якщо ви не надаєте, вам нема часу.
Ні, я, я, я не надаю.
Щасливої дороги. Ми просто фіксуємо ваш номер відповідно до постанови Кабміну і так далі.
Якщо буде протокол, е, я вас так же само фік... Я не відмовляюся. Мене людина взагалі одна зупиняла, друга підходить і не можу поняти. Я зі своєю сім'єю їду віддихати.
Вас зупинили працівники Укртрансінспекції в Житомирській області.
Я зрозумів, де ваш нагрудний знак, де ваша форма, де ваше жезло, де ваша кепка?
Вас жезлом зупинили. Ви ж бачите.
Яким же?
Ви зупинились лише.
Хто зупиняв? Він зупиняв, ви підходите. Це як це? Що це таке? Ви зупини... Він зупинив, він до мене і підходить.
То що, раз ви відмовляєтеся, то що ми фіксуємо номер транспортного засобу і діємо відповідно до чинного законодавства.
Я не відмовляюся. Я от, значить, записав, я сразу в прокуратуру. Значить, я зрозумів вас дуже прекрасно. Ви мене зупинили, я з відеофіксацією сразу же поїду в прокуратуру. Сразу же.
Питань немає. За ваше,
Тому що одна людина зупинила Укртрансінспекцію. Мене це зовсім...
за ваше право.
Все, я, я вільний.
Все. Щасливої дороги.
Я вільний.
Да.
Все, до побачення.